Йти до Є С згуртовано. Про стратегічні напрямки зовнішньої політики України в сучасних умовах активно дискутують науковці. У полі їхнього зору національна консолідація в контексті європейської інтеграції. Міжнародна конференція з такою назвою об'єднала нині дослідників з провідних університетів України та Польщі. У передчутті Вільнюського саміту вони прагнуть виокремити всі позитиви та труднощі руху до Європи.
При вступі до Європейського Союзу ті країни, які вже вступили в Європейський Союз, вони частково поступалися своїм суверенітетом, але вони, інтегруючись в Європейський Союз, здобували європейські цінності. І саме ця проблема національної консолідації, ідентичності, вона має надзвичайно важливе значення для України.
Та окрім освоєння демократичних цінностей Європи, перед Україною у випадку вступу в Є С постане чимало викликів. Один із них – дуже складний переговорний процес. Аби вести його на гідному рівні, знадобляться кваліфіковані кадри, які треба належно підготувати.
Переговорний процес, який проходить з Європейським Союзом, його не можна порівняти до будь-яких перемовин в двосторонніх взаєминах. Тому що в першу чергу впадає в вічі високий професіоналізм наших колег з Європейського Союзу. І треба пам'ятати, що питання членства в Європейському Союзі має не тільки політичний вимір, а в першу чергу економічний. І кожна із країн відстоює свої економічні інтереси.
Тож проблематику Є С потрібно розглядати не лише у політичній площині, але й в окремих галузях. А дана конференція – це ще одне свідчення того, що українські науковці працюють на високому фаховому рівні.